Поїхали. Вільямс не має намірів м'яти цицьки. Він одразу рве дистанцію, тому що тільки там в нього є шанс на перемогу. Але Кличко був готовий. Той самий хльосткий лівий, який ми бачили у бою із Кірком. Цей удар похитнув Денні. Двійка проходить у голову Вільямса. Чудова робота на відходах. Британець поплив. Вітамін закручує супротивника та б'є важкий хук справа. Тільки гляньте, які бомби тримає Вільямс. Потужний правий оминув блок Денні, та вбивчі пезділі відправляють його у chicken dance. Перший нокдаун для британського нокаутера, але Денні встає. Він здатен витримати навіть такі бомби. Другий раунд почався аж ніяк не краще для Вільямса. Бум! Той самий лівий напів аперкот знов рубанув британця. Це таймінг та техніка. Через гарматну правицю багато хто недооцінював відбійну ліву Віталія Кличка. Вільямс у крові, але це стара школа. Він знову підіймається. Гонг рятує його. У четвертому раунді в Денні відкрилося друге дихання. Він намагався дістати чемпіона, але марно.